Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Але ви кріпіться, не опускайте рук, бо за діла ваші буде нагорода. Знаєте, Святе Письмо, тобто Старий Новий Завіт, він написаний протягом багатьох сотень років писався. Писався різними людьми, але всі ці люди були натхнені Духом Святим. І ви знаєте, читаючи це Святе Письмо, ти розумієш всю глибину і водночас простоту Божих слів. І от сьогодні черговий раз ми чуємо прості слова, які Господь Бог говорить до царя Аси. Бо от сьогодні кілька наших оцих молитовних розважань ми брали за приклад стихи, перепрошую, ми брали з вами стихи, і які стосувалися царя Аси, людини, яка не відкинула Бога, і якій завжди пророкувалось, тобто якому давалися напутні слова. І оці слова звучали, якщо я не помиляюсь, чи не в VI столітті до нашої ери. І зараз скільки часу. І ці слова по сьогоднішній день є актуальні. Не опускайте рук, бо за ділами вашими вам буде винагорода. Знову ж таки, відповідь на наше запитання. Чому немає успіху зараз на війні? Бо за ділами нашими нам вдається. Це означає одну річ, як на мою думку, що всі ті, хто зараз не воюють, всі ті, хто не є військові, забули про війну. Так, забули всі. Чому я кажу всі?
Скільки людей стає на молитву? Скільки людей молиться за наших військових, за збереження їхнього життя? Скільки людей молиться за навернення грішника? Не за припинення війни, бо припинення війни – це означає, що все так залишиться, як зараз, і все, не буде руху ні вперед, ні назад. І знову ми отримаємо те, що отримали в 2014 році. Оце стояння на місці, постійні ротації, постійні перестрілки і постійна така заморожена війна. Скільки зараз людей молиться за виграш у війні? Не просто перемогу, а за навернення грішників. Скільки людей молиться за те, щоб ми вийшли на кордони нашої країни? Скільки людей молиться за те, щоб всередині нашої країни не було тих людей, які зраджують цю країну? Все це дається нам за ділами нашими. Наші військові зараз на голову вище за всіх нас. А знаєте, чому вище? Тому що вони зараз рятують всю нашу країну. А ми їх ні. Та, ці слова, які я сьогодні говорю, мабуть, болючі для багатьох будуть. Але, знаєте, я бачу, я маю очі, щоб бачити, маю вуха, щоб чути. Вмію думати, аналізувати, співставляти. І ще раз повторюся, черговий раз повторюся. У 2014 році, коли почалась війна, як багато людей стояло і молилось в храми. Храми були переповнені. Організовувались вервички, молебні. Але з кожним роком, коли ця війна відсовувалась від домівок, коли ця війна ставала тихішою, можна так сказати, що з людьми ставалося? Вони забували про війну. Вже не потрібно було молебні, вже не потрібно було ходити до церкви. Більше того, військових виганяли з храмів, особливо тут, на сході України. І що ми отримали? Коли почалося 24 лютого оцей новий наступ, новий виток цієї війни, знову ж таки, люди знову згадали. Про Бога згадали, про молитву. І не маючи зброї, не маючи до кінця розуміння, як що рухатись, що ми отримали?
Звільнення, велику кількість звільнення територій. А зараз маємо зброю, маємо навчених людей і не можемо просунутися. Та зараз всі диванні експерти скажуть, та там заміновано, там те-те-те-те-те. Ви знаєте, заміновано. Вибудовані куча редутів. І як мені один наш військовий сказав, щоб ви розуміли, одна траншея тягнеться на 50 кілометрів. Одна траншея. Для людини це неможливо. Але якщо це робити з Богом, все можливо. Візьміть історію, подивіться, скільки було виграно битв слабшими людьми, слабшим військом, яке мало меншу кількість війська, техніки, але в яке вірило в себе, в якого вірили інші. Вони перемагали. І от сьогодні оці слова мають черговий раз усій Україні сказати, що за ділами вашими буде вам винагорода. Хочемо перемоги у війні, значить маємо духовно перемогти ворога. Поки наші хлопці перемагають фізично, ми духовно долаємо диявола. Ми маємо духовно перемогти цій війні. Нашою молитвою. Не сидіти десь тихенько в хаті, щоб мене ніхто не бачив. Але є неділя, вихідний день. Маємо залишити все і прийти до храму на молитву, на літургію, щоб, взявши участь в цій літургії, засвідчити Богові, що ми є з Ним. А той, хто цього не робить, він є зрадник країни. Так прямим текстом кажу. І це людина, яка каже, віруюча, все, вірю в Бога, але нічого не робить для того, щоб бути з Богом, він зраджує нашу країну. Він є тим сепаратистом, який робить тільки видимість того, що він хоче перемоги, а сам чекає ворога. Тому завтра неділя. Подивіться по своїх населених пунктах, хто де живе. Скільки було людей в храмі на молитві. Скільки людей пожертвували свій час Богові, щоби Богові засвідчити: я хочу перемоги. В себе я хочу перемоги над своїми гріхами. А відповідно хочу перемоги над грішником, який прийшов в мій дім і спонукає мене до вбивства.
Наші хлопці би не чинили цього гріха вбивства. Вони би не вбивали нікого. Якщо би не прийшов грішник, якщо б не прийшла спокуса, яка заставила всіх нас взяти до руки зброю, кожного в різний спосіб. За ділами нашими буде нам дано. І наш обов'язок не опускати руки. Немає значення, скільки зброї є ворога. Має значення те, чи я опустив руки, чи ні. Мені дуже подобається, знаєте, фільм Сільвестра Сталлоне «Рокі». Перша частина є, і, якщо не помиляюсь, четверта частина, де він вже розмовляє зі своїм сином. І ось ці слова, які тут звучать, він дуже гарно їх по-світському говорить. Він каже своєму синові: життя, воно важке. Життя ніколи не буде тебе жаліти. Життя завжди дасть, буде намагатися тобі дати підніжку. Життя завжди буде тебе бити. І не має значення, скільки раз тебе би не вдарили. Не має значення, скільки раз ти впадеш. Має значення тільки одне. Чи вмієш ти тримати удар? Чи вмієш ти встати після того, як тебе вдарять? Те, що говорить Господь. Не опускайте рук, бо за ділами вашими вам воздасться. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю у руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими усіх полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Також просимо Тебе, Господи, захисти нас від будь-якого теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наша молитовна варта починається в 9 годині Божественною літургією, на яку я всіх вас ласкаво запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!